Три меморіальні дошки на честь загиблих бійців АТО сьогодні відкрили в Кіровограді. Розмістили їх на фасадах шкіл, де навчалися герої України. У школі-інтернаті увіковічнили пам'ять двадцятип'ятирічного танкіста Володимира Тигняна. Він загинув на початку року поблизу кургану «Гостра могила» на Донеччині. Під час мінометного обстрілу бойова машина, в якій знаходився боєць, втратила керування і влетіла в крижане озеро. Усім, окрім Володимира, вдалося врятуватися. В шістнадцятій школі вшанували пам'ять старшого солдата Сергія Гришина. Він загинув торік влітку поблизу міста Сніжне Донецької області під час бою із сепаратистами. І ще одну меморіальну дошку відкрили у школі номер три, де навчався Олександр Бабич. Військовий за фахом був тяжко поранений торік восени під Дебальцево внаслідок обстрілу російськими збройними формуваннями.
Разом всі зустрічалися, так, так що всі разом це десять років після закінчення школи. Сашко, він же ж на Западній Україні був, і тому не так часто доводилось бачитися. Він отримав поранення, і потім його доправили у госпіталь у Дніпропетровську. Ми з однокласниками телефонували один одному, ну, вже думали зібрати там поміч, якусь допомогти чим-небудь, але нам зателефонували і сказали, що він через два дні після того, як попав у госпіталь, він помер.
Товариський був, особливо коли ми ходили в походи, запалювати вогнище, розкладати палатки був Саша. Це була дитина, яка віддавала добро, яка сіяла вся. Дуже любив маму. В нього була старша сестричка, батька не було, але його вважали в сім'ї старшим.